Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, що такого особливого приховує в собі один із найвідоміших зимових оракулів, а для тих, хто додивиться це відео до кінця, буде порада від нього до кінця січня. Тому не перемикайтеся і уважно за всім слідкуйте. Насправді, робити огляд на цю колоду мені доволі складно, тому що існує вже дуже багато відео про неї, вона супер відома. Це Seasons of the Witch Yule Oracle, тобто оракул йольський із серії «Сезони відьом», доволі відомих авторок. І те, що в мене досі його не було, це просто такі, знаєте, співпадіння по обставинах. Але я попрацювала з ним і готова розповісти про нього як свої враження, так і дещо те, що самі авторки поділилися про його структуру. Загалом, в чому ідея цієї серії, що існує вісім колод, кожна з яких відповідає святу колеса року. Робилися вони не в правильному порядку, але це, звичайно ж, не важливо, головне, що тепер вони вже всі є. І ми починаємо цей рік з Йольського. Сподіваюся, що на Імболк зможу вам представити огляд вже і на колоду Імболку. В чому ж особливості? Ну, перше почнемо з книжки. Вона класна, це не яке-небудь там дурненьке ем бе ка, а повноцінна маленька книга, в якій авторки діляться своїми враженнями від роботи над книгою, розповідають про себе, про ілюстраторку, говорять про те, як створювалася ця колода. Особисто мені цікаво подібне читати. В чому особливості колоди, на думку авторок? Вони називають Йоль часом відновлення та спокою, часом, коли треба пригальмувати, набратися сил, нікуди не поспішати. Ну, тобто це доволі класичне, таке глибоке розуміння цього періоду, яке базується на традиції свят колеса року. Також вони діляться з нами декількома розкладами, які можна зробити, і це також доволі характерно до, для всіх книжок до Таро, якісних я маю на увазі. Думаю, що через якийсь час я викладу кілька цих розкладів на цьому каналі. Якщо вам цікаво, щоб я зробила розклади для вас по цій книжці, то, будь ласка, залиште про це коментар. І переходять безпосередньо до карт. До кожної карти в книзі є ключові слова, це дуже зручно. Є цитата, яка також присутня на самій карті, тобто ви можете не користуватися книжкою, якщо вам потрібна порада або попередження, тобто якщо у вас не повний розклад, а лише одна карта, це теж супер класно, я обожнюю, коли є описи на карті. І повноцінний текст, такий описовий, він не розповідає, що на самій карті, але він дає певні поради, попередження, і оформлення книжки також дуже класно. До деяких карт, здається, лише до двох, хоча я можу помилятися, ось, наприклад, до Gratitude and Candle Magic в книжці також є маленькі магічні ритуали, описи, як їх робити. До деяких карт є факти про йоль, та, наприклад, які рослини найчастіше використовуються під час йолю. Те, що ця колода дуже про спокій та відновлення, знайшло відображення в більшості карт. Зараз посуну, бо хочу в певному порядку вам показувати, не по порядку, звичайно, як іде в колоді. Тобто вона тут така, е, згадує дуже про церемонії, розповідання історій, е, спогади, лікування, ностальгію, е, лікувальні чари від духів лісу, про те, що відбувається всередині, світло, яке ми приносимо з собою, закоханість, ну, тобто про зібрання спільноти. Тобто дуже багато карт про турботу про себе, про те, як важливо займатися в цей час тим, що є всередині нас, про відновлення. Загалом дуже-дуже дбайлива колода, і мені здається, що авторкам дуже класно вийшло втілити свій задум, зробити її саме такою теплою, затишною, турботливою. В неї майже немає якихось негативних значень. Це я не дуже люблю насправді. Мені більше подобаються оракули та колоди, в яких є як позитивні, так і негативні карти, бо вони, ну, більш збалансовані, на мою думку, але це моя думка. Що ще цікавого? В колоді присутні карти, які можна назвати християнською частиною. А самі авторки про це пишуть, вони говорять, що християнство взяло дуже багато з язичницьких ритуалів, і вони вирішили відобразити це в своєму йольському оракулі. Тобто ми тут маємо символ зірки, батько Різдво, Матір Марія і мудрий чоловік. Це про те, що це пише, прописано прямо в книзі, це алюзія на Христа безпосередньо. Але Звичайно, що логічно, дуже багато і суто йольських карт з йольськими символами, атрибутикою. А, ось вам, будь ласочка, і підношення, і свято, вогонь, стара, ну, тобто йольське поліно класичне. Такий цікавий мікс, і цим мені ця колода, чесно скажу, дуже імпонує, тому що вона про сучасність, про те, що ми маємо зараз, коли відбувається таке певне переплетення традицій. І зараз є дуже багато людей, які святкують просто все підряд, з бажання просто відсвяткувати, і їх ця колода може зачепити. Добре це чи погано, ну це вже не мені вирішувати, але як мікс у колоді це дуже цікаво. Ну і, звичайно, не обійшлося без карт, які характеризують сам період, да, тобто те, що це найтемніший час, те, що саме на період Йоля припадає холодна повня, морози, заметілі, сніг, ну тобто такий зимовий глибокий символізм в колоді теж присутній. Загалом мої враження від колоди доволі позитивні. Вона прямо і чесно відповідає на питання, має непогане почуття гумору, тому що коли я їй ставила кілька питань про себе, вона мене прям таки, знаєте, підколола, підстібнула. Мені більше подобається працювати з нею як з практикою карти дня або з порадами. Ну, тобто просто як коли потребуєш там одну коротку пораду і витягаєш одну карту з колоди, а не робиш повноцінний розклад. Для повноцінних розкладів вона подобається мені менше, з ними вона, як на мене, порається трошечки гірше, ніж деякі інші оракули або таро. Втім, сама по собі вона доволі контактна, активна, ну і така супер-супер затишна. Тобто, якщо ви любите позитивні, затишні, теплі колоди, то Йольський оракул від Seasons of the Witch – це прям ваша історія. Щодо авторок, то їх дві: Лоріан Андерсон і Джулія Діас. Вони над усіма своїми колодами серії працюють разом, а ілюстрації зробила Джіада Роуз. Дуже сподіваюся, що не перекривила імена. Завжди складно, коли це іншою мовою. І цей такий дуже класний творчий тандем, де в нас є два практика, які глибоко розбираються в темі, і художниця, яка вхопила їх ідеї і втілює їх саме так, як їм хочеться, бо ну інакше б не склалося цілої серії з оракулів, просто повірте мені, що це працює саме так.
Ну, а тепер, нарешті, як я й обіцяла, я витягну три карти порад до кінця місяця. Тому зараз ви можете обрати заздалегідь число від одного до трьох, і таким чином це буде ваша порада, або обрати карту, яка вам більше подобається, або скористатися всіма трьома і потім пізніше прийти і написати коментар про те, як, яка вам підійшла, як вони справдилися, яка була корисна. Одним словом, брати від життя все і нічим себе не обмежувати. Тож, подивимося, що в нас тут. Перша порада стара, яка говорить про те, що існує мудрість, яку ми маємо шанувати не лише в інших, але й в собі. І часто ми потребуємо поради і підтримки, і це абсолютно нормально шукати її. Тому, будь ласка, до кінця місяця не намагайтесь тягти все самостійно. Користуйтеся порадами людей, які краще розбираються в конкретних темах, або можуть вас підтримати, або е, просто тих, хто готовий вам допомогти. Звертайтеся за порадами та допомогами для того, щоб вирішити проблеми або розібратися зі складними ситуаціями, які перед вами постають. Ліки кардинала – це карта, яка говорить про те, щоб ви не забували про те, що ви достойні всього, що у вас є, і ваші бажання мають право на існування. Сміливо досягайте бажаного, працюйте для того, щоб отримати те, що ви хочете, не звертаючи уваги ані на власні сумніви, ані на тих, хто в вас не вірить або якимось чином чинить вам спротив. І нарешті найтемніший час – карта, яка говорить про те, що знайдіть е, у січні час для того, щоб зануритися у власну темряву, подивитися, що відбувається всередині вас в тих куточках, які, можливо, вам не подобаються, або куди ви позаганяли ваші переживання, розібратися з ними в тиші і спокої, дати собі побути в темряві, а вже потім виходити на світло і щось активно робити. Сповільніться і дайте собі достатньо часу і для відновлення, і для розуміння себе. Ось такі поради. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Особливо вдячна тим, хто залишає вподобайки, коментарі, підписується на мій канал. Ваша підтримка для мене неймовірно важлива, вона надихає мене творити більше. Ну а з вами була ваша руда відьма на ім'я Нес. І я сподіваюся, що скоро ми побачимося у нових відео. Бережіть себе!